Вітаю, шановні любителі тихого полювання. Оці кілька ентолом садових виросли у мене в селі. Колись я привіз ці грибочки і намагався їх якось тут поселити. Десь у двадцятому році. Потім пройшов час і вони прижилися. І навіть був такий рік, коли досить непогано наросли. Минулого року вони взагалі не з'явилися у мене тут. І ось в цьому році ентолома знову є. Я не буду їх зривати, хай собі ростуть, розмножуються, але сам факт. Клас!